Вітаю, друзі! Слава Україні! Радий запросити вас вже до двісті сьомого випуску нашої спільної з вами рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте ви, рубрики щоденної. Як завжди, дуже коротке нагадування. Перше, залишайте питання не тут, а в мене на YouTube-каналі в розділі «Спільнота» під єдиним дописом в коментарях. Прошу пробачення, що дуже затягується іноді з відповіді на запитання. Ну, фізично не встигаю. І, як завжди, буду вам неймовірно вдячний за моральну підтримку каналу, за ваші численні перегляди, поширення, рекомендації, посилання, подобайки, коментарі і особливо ж за підписку на мої Telegram і YouTube канали. За це дякую. Ніколи не прошу про матеріальну допомогу. Якщо маєте таку можливість, то я можу вам порекомендувати, загугліть «Справа громад», волонтерська ініціатива. Там реально <clears throat> найкращий результат. Перше, знають, кому що потрібно. Друге, сувора звітність. <clears throat> І третє, фонд Порошенка додає безпосередньо до проєктів, які ви, на які ви донатите, на кожні ваші сто гривень свої сто гривень, а реально додає на кожну гривню шість гривень свого додаткового донату. Так вийшло за останніми звітами реально. Ну, буду за це дуже вам вдячний, за таку підтримку. А тепер переходжу відразу до відповіді на питання. Чи не визнаєте, що Зеленського готували до влади задовго до п'ятнадцятого року, а ще з дві тисячі десятого, і що він є свідомим агентом еф ес бе Росії разом із своєю командою? Знаєте, я можу говорити тільки про те, що я або знаю, або можу чітко проаналізувати те, з чим я добре ознайомлений. Ну, мова йде в даному випадку не про п'ятнадцятий, а про чотирнадцятий рік. Те, що від чотирнадцятого року я бачу речі, які за всіма ознаками, за аналогіями не можуть давати іншого варіанту, в принципі, окрім того, що людину мусили, просто мусили завербувати на Росії. Він був після початку вторгнення рашистського в Україну, він перебрався до Москви, він працював на російську пропаганду, він працював проти України і здійснив багато інших речей. Але такі речі робили і просто люди, які є просто зрадниками, колаборантами, ворогами своєї країни. А він був допущений в сферу телевізійного і кіновиробництва на Росії. Там чужих не допускають. Це одна з ознак. Інша з ознак – це, ну, скажімо, події з тим, як йому чітко приписували, як він потім дуже швидко погодився, коли вдалося усунути фактор перешкод Коломойського на, ну, відвертого куратора і, очевидно, вищого за званням і там десь більш високопоставленого серед вербованих Єрмака.
<clears throat> Це теж є показники. Такі речі, ну розумієте, хто знає ситуацію, пов'язану з певною роботою спецслужб, особливо проросійських, хто читав, трошки знає, він розуміє, що є випадки, коли ви можете говорити не про дев'яносто дев'ять відсотків, а рівно про сто відсотків певної дії. Ну, є певні події, коли інакше бути просто не могло. Ті речі, про них дуже багато було написано, я не буду вдаватися в деталі. Що стосується до чотирнадцятого року, я відразу кажу, в мене можуть бути свої припущення. Він мав певну роботу, пов'язану з Росією, але я не знаю. У мене нема такої інформації, я її не можу нічим підтвердити. Що стосується вже пізнішого періоду, напередодні дев'ятнадцятого, ну, трохи сімнадцятий, основ вісімнадцятий і дев'ятнадцятий рік. Знаєте, там на Росії ж немає такого моноліту, як в Україні. Там вічні війни між башнями Кремля, в тому числі щодо України. От, наприклад, свого часу в десятому році Путін, який завжди дуже симпатизував Юлії Тимошенко і дуже в неї вірив, він її підтримував навіть не приховано, підтримував її на виборах. А потім, коли пізніше Янукович її посадив, там, там були навіть, ну, реально торгівельні обмеження вводилися саме за переслідування Тимошенко. Ну, насправді, не жартую. А в той же самий час Дмитрій Медведєв в десятому році неприховано підтримував Віктора Януковича. От були такі історії. В даному випадку в десятому році Медведєв переміг Путіна в Україні. Потім, правда, Янукович, відповідно, ліг під кого треба, хоча Путін його завжди зневажав і ставився до нього без жодної найменшої поваги. Тому, що стосується дій, пов'язаних з Зеленським, мені здається, що на Росії не вірили в його шанси. Станом на кінець вісімнадцятого року оті всі «Слуга народу», всі інші речі розглядали як тільки засіб оскотинювання українців, виведення її з тих пара-, тої парадигми, куди її пробував їх завести Петро Порошенко. Національна гідність, будув створення національної держави. Національної це не означає моноетнічної, не означає одномовної. Ні, національна держава, там, де є національна ідеологія, єдина ціль всього народу. От це і саме українського народу. От виведення за парадигму цього, саме як бойця ідеологічного фронту, на Росії, звичайно, розглядали Зеленського, мабуть, як одну з ключових фігур. Але е, як кандидата в президенти, в тому числі після того е, демаршу з заявою, що я йду в президенти під час замість новорічного привітання президентського на Новий рік з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте на каналі Г плюс Г, мені здається, на Росії все одно це не сприйняли. От коли побачили раптово, що цей наш мудрий нарід, слухайте, мені соромно, але путінська Росія і їхнє керівництво краще думали про український народ, ніж він сам про себе. Вони не вірили, що українці зможуть за таке проголосувати. Слухайте, в них було поваги до українців більше, ніж українців самих до себе. Знаєте, не соромно? Не болить? Мені болить. Якщо Путін поважав українців сильніше, він думав, от на Тимошенко купляться, Гриценком будемо розбивати Порошенка, ще там когось підтягнемо, Ляшка запустимо ззаду, там все інше.
Ой, перепрошую, погані аналогії. І от під цю історію там навіть думки не могли б провести, що українці можуть бути настільки тупими в такій велетенській кількості. І коли це стало зрозуміло, що до цього йде, ще до першого туру, насправді до, у Путіна почали переорієнтовуватися. Сам Путін, він до останку орієнтувався на Юлію Володимирівну. Це я бачив з певних заяв, з певного його оточення, поведінки. Але, але в оточенні скрізь і пропагандистська сфера почала безсоромно е, агітувати за Зеленського. Пригадуєте, от я в себе на телеграм-канал перепостив від Чекалкіна е, хороші деякі речі, де, ну, він чітко вивів набір оцих закликів, чому треба голосувати за Зеленського з боку Росії. І найчіткіші з них від Губарєва. Да, да Порошенко тоже ведь, кстати, очень эффективный, его армия, мова, віра, они ведь направлены на то, чтобы эффективно построить национальное государство. Но нам не надо национальное государство. Нам надо сделать так, чтобы Украина была, это Россия, украинский народ, это российский народ. Потому нужно голосовать за Зеленского. Це розуміння прийшло десь, мабуть, за місяць, може, чуть-чуть раніше, до першого туру виборів і почало розкручуватися. А вже після першого туру, ну, зрозуміло, всі, включаючи з Путіним, робили ставку виключно на Зеленського. Ну, от і все. Наступне питання. Доброго ранку, пане Тарасе. Вітаю, пані Вікторія, це постійна наша глядачка. Щойно на прямому сказали, ну не щойно, це вже пару днів назад було, що в четвер Республіканська партія США починає збирати голоси за імпічмент Байдену. Чи можна детальніше про цю подію? Ну, насправді, вони там ніби голоси десь вже її зібрали, вони сьогодні мали би починати ранній старт, низький старт процедури імпічменту. Насправді, ну, це особливого значення не має. Там є найперший крок, який вони можуть пройти, потім іде другий крок, потім третій. Ті кроки щодо Байдена вже проходили в інший спосіб, не через процедуру імпічменту, а через розслідування. Їх піднімали дуже багато, і ті речі, в яких його звинувачують, вони в цій формі, в якій його звинувачують, уже спростовані. Так, може, там якісь є закиди до Хантера Байдена, про які я, наприклад, не знаю, можливо, вони справедливі, але в формі ті, в якій звинувачують саме Джо Байдена, ніби він впливав, ніби він використовував посадове своє становище тощо, <clears throat> то це, це, ну, це другі плівки Деркача. Ще раз, це другі плівки Деркача, підтримані Зеленським і тому подібне. Це стара історія, тому насправді якогось значення це не має. Вже ще Трамп, будучи президентом, всі ці козирі виклав, вони всі побиті. Тому Байдену це не зашкодить ніяким чином. А от кому це зашкодить, це вже шкодить Україні.
Тому що насправді от сьогодні, завтра були визначальні дні, коли ще можна було щось переламати. І от та, той компроміс щодо міграційної політики міг би дати можливість проголосувати фінансування Україні. Але приїхав Вова Зеленський, поламав усе, все, вже голосування, судячи з усього, не буде. Тут ще наші деякі лизоблюди провладні, ну, те, знаєте, ота, що е, голова ліквідаційної комісії фракції «Голос» Устінова, яка там формально її зараз очолює, та перша, що здала фракцію слугам Зеленського, е, вона десь звідкись пробувала ще всіх заспокоїти, ой, а вони будуть ще наступний тиждень працювати. Наскільки я знаю, е, спікер Палати представників уже відмовився продовжувати роботу Палати представників на наступний тиждень. Тобто це була побрехенька. Я знав, що це готувалося, я знав, що були такі пропозиції, але вони не були затверджені. Це наша влада пробує видати бажане за дійсне. На превеликий жаль, частково завдяки Зеленському це зруйновано. А другий момент, все-таки, щоб не пройшло, щоб не було якогось швидкого варіанту, в тому числі, і щоб не було роботи наступного тижня, було важливо запустити ще один трампійській групі, ще один антибайденський козир. І оце це, це є скандал, який руйнує взаємовідносини. Коли такі скандали якраз є на підйомі, а зараз він якраз на злеті, в цей момент почати якісь серйозні переговори робиться надзвичайно трудно і майже неможливо. Тому тема допомоги Україні в тому числі доблокована і оцим рішенням. Хоча найгірше зробив Зеленський навіть не зараз, а в вересні місяці, коли він там побикував так, що ми втратили двохпартійну підтримку. А зараз, ну, ще раз кажу, це просто незручна формальність для Байдена і проблемне відтягування всіх процедур щодо України для нас. От і все. Так, далі наступне запитання. Ну, я дуже вдячний, тут неймовірна кількість прекрасних для мене компліментів, все, але мені якось соромно їх зачитувати, ну, крім що одного, може, самого кінця. Міцного вам здоров'я, Божого благословення і Божої опіки. От за це завжди дякую. А далі дуже конкретне питання. Хотіла запитати у вас, пане Тарасе, що за закон прийняла ця нікчемна зелена влада номер десять двісті вісімдесят вісім? Які можуть бути наслідки? Що з цим свавіллям робити? Дякую за відповідь. <clears throat> Так, давайте відразу чуть-чуть заспокоїмося. Ця нікчемна зелена влада в особі Кабінету міністрів внесла дійсно законопроект номер десять двісті вісімдесят вісім, яким вони, по суті, розвалювали закон про державну мову порошенківський і відкривали всі шлюзи для російської мови. Законопроект неймовірно жахливий. Робився він, ну, нібито так, на поступки європейським структурам. Вони казали, виконайте вимоги Угорщини. Слухайте, вони казали нашій владі тисячу вимог. З тисячі вимог вони вибрали одну єдину, яка точно шкідлива для України. Знівелюйте українську мову як державну. Оце зробив уряд Шмигаля. Чи вони це робили саме з мотивів зради, антидержавної діяльності, чи вони зробили просто тому, що вони до неймовірного тупі?
Знаєте, враховуючи особу Шмигаля і все інше, я можу припустити навіть через те, що вони дійсно неймовірно тупі. Просто єдине, що з Банкової сказали, все інше ми рухати не будемо, ми не будемо корупцією боротися, ми не будемо відновлювати демократію, а от українську мову пощемити зайвий раз і сказати, що це на вимогу Європейського Союзу, будь ласка. Ну і ті переписали все, що Угорщина вимагала, але не поставили жодних фільтрів щодо Росії. Абсолютно жахливо. Але, на щастя, в профільному комітеті все-таки підняли бучу. Тоді основне було все-таки та буча, яку ми підняли в суспільстві. Пригадуєте, і у нас на цьому моєму ютуб-каналі ми з вами про це спілкувалися, піднявся серйозний шум. І в профільному комітеті знайшлася більшість за те, щоб не пропускати цей урядовий закон. Вони висловилися проти цього закону, рішення комітету. Але в залі було проголосовано інше рішення – скоротити терміни подачі альтернативних законопроєктів і все-таки продовжити далі розгляд. Відповідно, був впродовж одного тижня підготовлений, навіть кількох днів, альтернативний законопроект, який має вже інший номер десять двісті вісімдесят вісім один. І це трохи інший законопроект. В ньому є певні небезпечні речі, в ньому є шкідливі, але там поставили фільтри проти російської мови. І там поставили застереження, якими не донищується українська мова. Тобто там, де є основні загрози, це все-таки зняли. Цей законопроект підписали цілий ряд і адекватних депутатів, не тільки там Потураєв і вся його команда, там є підпис Княжицького, там є підпис Іонової, там є інші люди, яких не можна запідозрити в проросійському настроєнні. Це компромісний законопроект, він не є ідеальним, він дещо погіршує мовну ситуацію в Україні, але він її, в принципі, підганяє десь до тих речей, які, ну, в Європі сприймаються. Тобто він не є страшним і не є шкідливим. І його дуже швидко ухвалили, моментально, може так поспішали ще й для того, щоб з Банкової там Єрмак не вернувся з США з чергового вояжу і не почав верещати, ми тут з Росією, з Москвою не про це договаривались. І тому він же ухвалений, він же, наскільки я знаю, під тиском Євросоюзу підписаний Володимиром Зеленським і е, завітов, відзвітований, що ми виконали ще один пункт зобов'язань перед е, Євросоюзом. Ну, насправді, ми ні біса там нічого не виконали фактично, але по цьому пункту, ну, ще раз кажу, я б не хотів мати цього закону. Так як було при, ухвалено е, на межі вісімнадцятого-дев'ятнадцятого року, мені здається, було набагато краще. Але цей закон не, не створює критичних ризиків. Тому той, який вносив уряд, був дійсно дуже небезпечний. Тому проблеми страшної нема, зради не відбулося. Трошки заспокоїмося з цього приводу. Наступне. Добрий день, пане Тарасе. Думаю, що наступна адекватна влада має провести дезеленізацію, повне викриття всіх злочинів та зловживань. Навіть не так важливо, чи сяде хтось за ґрати, але нарід має зрозуміти, кого привів до влади. Не можу собі уявити, що на якійсь урочистій події в залі Верховної Ради буде сидіти Зеленський в однім ряду з Порошенком чи Ющенком чи Кучмою. Він не рівня жодному з них і має бути позбавлений звання президента.
Давайте так, ділимо на дві частини. Моральна і емоційна, і з приводу справедливості я сто процентів поділяю ваш погляд. От сто процентів. Без жодного застереження взагалі. А тепер переходимо до правової, відповідно до нашої Конституції, яка, на жаль, приводить до того, що коли мудрий нарід наобирає таке, то потім з цим розквитатися і позбутися стає неймовірно складно або взагалі неможливо. Що йде про цю ситуацію? Повна, ну, дезеленізація, знаєте, навіть оте, що робили після е, перемоги Революції Гідності, отой закон, який називав люстрацію, насправді він називався про очищення влади, і це трошки інше, це не люстрація, люстрація – це зовсім інакше. Він вже був проблемним. Люстрація відбувається при кардинальній зміні владного устрою, ну, заснування держави. Розпався Союз, утворилася Україна. От тоді мій батько вимагав, щоб був закон про люстрацію в Україні. Та де би комуністи і екс-комуністи захотіли таке пропустити. Звичайно, не пропустили. От тоді він був доречний. Вже цей закон зараз, навіть в чотирнадцятому році, це не був закон від Порошенка, це був закон від е, Ємця. Тоді Ємець був у Народному фронті, наскільки я пригадую, Яценюка. Це їхня була ідея. Він вже тоді вже мав, ну, загрози, що він не буде повноцінно виконаний, тому що він вже суперечили в якійсь певній мірі, могли суперечити і дії, які випливали з нього, не сам закон, а дії суперечити якимось нормам Конституції. Тому ще якась дезеленізація одним законом проведена, що кожен, хто працював при Зеленському, в будь-якій там органі влади, все, автоматично має проходити люстрацію. Мені б це дуже сподобалося, це було б реально правильно, але юридично це вже не пройде. Вже це не вийде. Потрібно дуже швидко буде перетрушувати прокуратуру, звільнити антикорупційні органи від тих, хто їх туди напічкав своєю агентурою Єрмаківською. Ну, голова, директор НАБУ – це взагалі це просто остання ганьба. Корупціонер і бізнес-партнер Єрмака очолює НАБУ. Оце все треба вичищати. І після того, мій погляд, не, не має бути якогось окремого закону. Зелені практично всі вчиняли злочини. Вони йшли до влади, розумієте, це ж підібрали десь на помийках, в кримінальних колах, в малінах бандитських, в корупційних певних групах. Підібрали все те, що йшло тільки красти, виключно красти. І от коли їх привели до влади, вони всі ринулися, особливо коли в зв'язку з воєнним станом було скасовано е-декларування, вони вирішили, що це назавжди. І вони так рвонули. От на всіх них є достатньо матеріалів. Просто треба запустити, змінити е, кримінальний процесуальний кодекс, щоб дуже спростити процедури, тому що це можна тягнути десятиліттями, усунути таке явище, як зловживання нормами процесуального права для затягування судового процесу, і їх всіх треба судити за реальними статтями, не за якимось окремим законом. І це має бути обов'язком майбутньої влади, просто прямим обов'язком. Іншого варіанту просто я не бачу. Інакше ви праві, це зло, непокаране зло знову відродиться. Мудрий нарід від того не помудрішає.
Не подурішає, не помудрішає точно. Він, він просто забудеться, що він голосував за Зеленського, потім викинуть якого-небудь замість блазня вар'ята, він буде говорити: ну, так ми ж не за Зеленського тепер голосуємо, ми ж Зеленського всі прокляли, витерли ноги об нього, ми ж голосуємо за таке наше сонечко нове. Ну, замість зеленого сонечка буде якесь інше, пінчуківське сонечко, чи ще якесь там, чи за якогось Поворознюка, за кого завгодно. Тому мудрому наряду це не дуже допоможе, але принаймні велетенська маса тих бандитів, які би з новим оцим могли би зайти у владу, вона вже буде пересаджена або з карними відповідальністю. Оце був порятунок. Що стосується самого Зеленського. Насправді ми маємо дуже серйозне обмеження. Президентське звання довічне. Крім випадку, якщо особа, яка була президентом, втратила його внаслідок імпічменту. І тому імпічмент неможливо зробити. Він, в принципі, неможливо, тому що там треба три чверті Верховної Ради, їх ніколи не буде. Було щодо Януковича запущений процес, який насправді не відповідав Конституції, скажімо чесно. Це про те, що він самоусунувся від виконання, тому його позбавили повноважень президента і потім і звання президента за його злочини. Ще раз кажу, це суперечило Конституції, і в той момент, доки е, ну, пройшли вибори президента, пробрали Порошенка, але потім ще доки, якби не відбулося цього його позбавлення повноважень е, Зеленського, ту Януковича, обмовляюся вічно по Фрейду, що Зеленський, що Янукович, різниця дуже мала. І то, і то партія регіонів. Отже, доки були ще повноваження би Януковича формально не вичерпані, це до якого там, до п'ятнадцятого року, доти була загроза, що Москва своїми провокаціями спробує щось бурити в Україні. І тому відбулася дуже цікава й гарна авантюрка. Е, знаючи, що промосковські групи готують, от тоді вже спочатку опозиційний блок, потім О П З Ж, подання в Конституційний суд про незаконність позбавлення, е, Порош, е, господи, е, позбавлення президентських повноважень е, Януковича, Порошенко вніс своє подання дуже вітієватій формі, яке перебило дорогу тому, і Конституційний суд, не спішачи, рік розглядав подання Порошенка. Розглядав, розглядав та й не розглянув. В кінцевому рахунку воно втратило свою актуальність, і до нього вже ніхто не вертається, Янукович вже нікого не цікавить і на Росії також. Тому насправді був один тільки прецедент, і він був дуже складним. Я думаю, що, можливо, Конституційний суд колись винесе рішення, що можна позбавити довічного звання президента особу, яка не зазнала імпічменту, але була засуджена за скоєння важких умисних злочинів внаслідок зловживання президентською посадою під час перебування на посаді президента. Якщо винесе таке Конституційний суд, отоді те, що ви пропонуєте, відбудеться. В іншому випадку, ну, єдине, створити передумови, щоб Зеленському довелося втікати з України. Президентська недоторканність діє тільки до моменту, коли вступить в посаду новий президент. От прийде наступний, ну, мені б хотілося, щоб Порошенко, як не Порошенко, то може Залужний, щоб точно хтось нормальний. От прийде наступний президент, в той момент, коли він складає присягу, попереднього президента можна арештовувати, хоч навіть в залі Верховної Ради, де він там буде на процедурі інавгурації. Тому Тільки в такий спосіб, щоб потім його засудити, він взагалі не буде тоді ніде з'являтися, не опиниться в тому ряду. Але позбавити його звання буде неймовірно трудно. От є надія на отакий варіант, який я вам назвав. Пішли далі. Пане Тарасе, про випуск, що, той, що не так із рейтингами, був такий. Ви говорите, що Зе готується до власних виборів із масштабними фальсифікаціями. А чи можуть укоськати ці апетити зелених нікчем американці? Вони ж явно не хочуть повторного пришестя Зе. І міжнародні спостерігачі, екзитполи, якщо їх дані підуть в розріз із надуманими цифрами фальсифікаторів, чим це може обернутись? Хм. Чим це може обернутись? Ну, насправді, залежить від рівня фальсифікацій. Якщо фальсифікації тотальні і повністю спотворили результати виборів, так як це сталося в Білорусі з Лукашенком у двадцятому році, тоді невизнання новообраного як президента, і країна стає, ну, та ж сама, що Білорусь, повторення Білорусі. Якщо фальсифікації нижчі, якісь санкції, якісь звинувачення, ще там щось, можливо, обмеження певні для країни, для нього. Але вся справа в тому, що доки в Україні ще не завершена російська загроза, а навіть якщо вони зараз підпишуть перемир'я і зроблять скасування воєнного стану, Росія з війною нікуди не ділася. І ця зелена зграя розраховує, що Захід буде скований в своїх діях, щоб не зашкодити Україні. От вони на це дуже розраховують. Тому, насправді, проблема ця є. Але тут ще інший момент. Ми весь час говоримо про впливи Заходу. Захід дуже обмежені має впливи. Він, він не водить війська, він не арештовує, він не накладає кайданки на руки. Він може вести санкції і невизнання. Все, це максимум. А ця влада робить зараз все для того, щоби посваритися з Заходом. Оцей весь єрмаківський глобальний південь, який так вихваляє Зеленський, це все спрямовано на те, щоби навколо України створити антизахідне політичне глобальне поле. І вони нарощують їх кількість. От бачили, Зеленський спілкується з знову представниками якихось далеких країн від України, там Уругвай, Еквадор, про теж їх приєднання до того форуму е, плану миру Зеленського. Це повна ахінея, ніякого плану миру нема, це план переговорів з Росією, пропозиції. А насправді створюється навколо України політичне поле, де наші союзники все більшій і більшій меншості опиняються. Спочатку в, в цьому, в Копенгагені було майже порівну, потім хвалився Єрмак, як в Джидді зросло в три рази кількість учасників, а наших союзників стало тільки третина. А потім на Мальті вони вже стали одною п'ятою від загальної кількості наших ворогів. Давайте назвемо прямо ті, хто відмовляється допомагати Україні, ті, хто не дали нам жодної копійки, ті, хто закликають нас до капітуляції, відмови від території здачі перед Росією, вони, мабуть, все-таки наші вороги. Можна назвати так. Отже, Наших ворогів вже тепер в цій системі, яку вони вибудували, уже десь чотири п'ятих. І Зеленський хоче, ну Єрмак хоче, щоб їх було, скажімо, дев'ять десятих. Тоді їм буде вже абсолютно плювати, що там скаже Захід. Гроші все одно Захід скоро перестане давати. От тому вони десь на це і розраховують, щоб ввійти зовсім інше суспільне поле і відірвати Україну від західного вектора повністю. Вони вже зірвали євроатлантичну інтеграцію двадцять восьмого — двадцять дев'ятого листопада, вони зараз зривають європейську інтеграцію, і вони, ну, роблять речі відверто провокативні, щоб нам припинилася допомога від Заходу, і тоді можна стати на коліна перед Росією і виконати побажання всього так званого глобального півдня. Вони туди хочуть Україну стягнути. Оце, щоб ви розуміли. Тому вони не, зараз вже не так вже й сильно думають, що про них скажуть на Заході, хоча ще бояться. Але Захід, ну, ще раз кажу, демократія, вона завжди слабка, вона діє за процедурою. От така штука. Наступне питання. Власне, два підпитання. Скільки часу потрібно, щоб налагодити відносини з Є С, НАТО і іншими в разі зміни влади? І друге, якщо ж змінити владу буде неможливо, то скільки часу залишилось Україні? Дякую, пане Тарасе, за аналітику. Як завжди, люблю починати з кінця. Я вже не один раз сказав і повторюся зараз. На мою думку, знову я не є якимось пророком. Тут не можна пророкувати, тут можна пробувати прогнозувати, аналізувати. На мою думку, якщо мудрий нарід подрукує ще на одних виборах і вибере когось абсолютно неадекватного, або й вибравши адекватного, почне підігрувати рашистській і олігархічній пропаганді проти нього, так як це було проти Порошенка, з чотирнадцятого року почалася війна проти нього. Пам'ятаєте? Руйнування більшості, коаліції, все. Все для того, щоб повалити ту владу. Почалося відразу ж після його інавгурації, навіть ще до інавгурації почалося. От якщо все це відбудеться в тій чи іншій формі, ну я вважаю, що оці наступні вибори, які будуть наступного року, це останні вибори в історії України, якщо вони не будуть обдумані і відповідальні. Це, це не є якісь каркання. Ну, просто згадайте початок двадцятого століття, от згадайте. Тоді ж всі теж вірили, що Україна проголошена назавжди, навічно. Ага, навічно дуже швидко закінчилося. За два роки України фактично і не стало. Останні залишки десь в Кам'янці-Подільському, потім все. І Україна на сто років зникла. От просто запам'ятайте, ті вибори, якщо вони будуть відповідальними, вони будуть останніми. Тепер скільки треба часу, щоб налагодити відносини? Відносини налагодити швидко. Проблема наших відносин – це не український народ, проблема наших відносин – це Зеленський і його кроти. Тому поява адекватного керівника знімає базову проблему відразу. Але далі, а далі нам все одно треба пройти весь шлях. Як ви думаєте, якщо <clears throat> Зеленському дали річний план реформ, в Вільнюсі, який складав десь приблизно порядка чотирьохсот сторінок. Таких кілька мало бути річних планів реформ. Це сумарно все одно пару тисяч сторінок. Але йому дали цих чотириста. І він їх відмовився виконувати і сказав: ні, ми міняємо. Стефанишина написала три сторінки, з яких одна сторінка преамбула. Ну, на Заході сказали: слухайте, хлопці, ви вже зовсім одуріли. Давайте пишіть хоча б дев'ять сторінок для того, щоб ми мали якісь підстави продовжувати діалог. Але ніякого вступу в НАТО вже не буде. От зараз прийде нова влада, їй треба буде отримати П Д Ч. Це єдиний гарантований спосіб попасти в НАТО. Єдиний. Все те, що Зеленський, всі наші ідіоти радіють, ура, нам П Д Ч не треба. Так вам і НАТО тоді не треба. Без П Д Ч, ну, може бути замінник П Д Ч, але це буде в два рази довше і без жодних гарантій для України. От наступному треба буде П Д Ч оформляти. Це буде процедура, вона займе трохи часу. Потім його виконання займе багато часу. Виправлення всього того, що наламав Зеленський. Так, там не треба багато нових реформ, треба просто виправити те, що він поламав. І тільки коли це все буде в великому процесі, на великому темпі рухатися, от тоді скажу, о, це нормально. Та сама з Євросоюзом історія. Отут я дивлюся, є така Єрмаківська правда, Фіала її викупив і продав Єрмаку, передав Єрмаку в користування. Там і Європейська правда, Сидоренко з радістю пише: ой, ура, як добре! Ми добилися, що нам не виставляють тепер по НАТО і по Європейському Союзу там якихось додаткових вимог. Ну, це він про НАТО писав, і про Європейському Союзі теж. У нас вимог майже нема. Так і у вас євроінтеграції нема і ніколи більше не буде. З вами ще пограється якийсь час, доки війна, а потім двері повністю закриють. Тому насправді просто треба буде почати це все з нульової позначки. Ми втратили п'ять років процесу і ще приблизно на три роки відсунулися назад. Ми десь в глибині януковичівської влади зараз. І це все доведеться виправляти. Оті вісім років замість двох років, які треба було при Порошенкові, щоб завершити процес. От і все. На цьому завершуємо. Слава Україні!